Назва «Дім, що пам'ятає». На околиці села стояв старий будинок, збудований ще до війни. Здалеку він здавався занедбаним. Облізлі стіни, похилений дах, вікна, що поглинали світло, як чорні дзеркала. Але кожен у селі знав – будинок не покинутий, він чекає. Роками в ньому ніхто не жив. Лише час від часу хтось помічав, як на подвір'ї ворушиться трава без вітру, чи як уночі на горищі блимає світло. Немов хтось шукає щось забуте. Сусіди не ходили повз нього після заходу сонця. Казали, що будинок шепоче. Не словами, спогадами. І саме в цей дім приїхала Катерина. Жінка років тридцяти, із втомленими очима і валізою, що тягла за собою немов тягар минулого. Вона успадкувала будинок від тітки, яку майже не знала. У спадковому листі було написано лише одне речення – «Не залишай його порожнім». Катерина вирішила, почне нове життя. Розлучення, робота, місто, втома – все залишалося позаду. Тут, у тиші й самотності, вона сподівалась зібрати себе докупи. Але дім мав інші плани. Перші дні минули спокійно. Вона прибирала, білила стіни, витирала пил з меблів. У повітрі стояв запах старих речей, змішаний із чимось вологим і металевим, ніби кров, що давно ввібралася в підлогу. На третю ніч Катерина прокинулася від шепоту. Спершу подумала, що це вітер. Але коли вийшла з кімнати, будинок був дивно теплий, ніби хтось щойно розпалив камін. В коридорі хтось залишив світло, хоча вона точно його вимикала. Шепіт лунав із горища. Повільно, ступаючи обережно, вона піднялася дерев'яними сходами. Там було порожньо. Лише стара скриня стояла в кутку, вкрившись товстим шаром пилу. І коли вона її відкрила, здавалося, повітря навколо завмерло. Всередині лежали дитячі речі – маленькі туфельки, стрічки для волосся, стара лялька з вицвілим обличчям і зошит. На обкладинці ім'я, написане дитячою рукою, Соломійка. З того моменту все змінилося. Катерина почала бачити сни. Яскраві, болісні, надто реальні. В одному зі снів вона стояла на кухні цього ж будинку, тільки він був чистий, новий. Вікна сяяли, в печі потріскувало полінце. Поряд із нею маленька дівчинка з темним волоссям і глибокими очима. «Мамо», – сказала дівчинка, – «ти мене не бачиш?» Катерина прокидалася з криком. Сни повторювались, і дівчинка кожного разу стояла ближче. Вона почала шукати в архівах, у старих сільських записах, у спогадах сусідів.
Але ніхто не хотів говорити. Лише одна стара бабуся, Ганна, після довгих вмовлянь прошепотіла. Тут жила жінка Марина. Вона втекла з міста під час війни, з донькою. Сховалась у цьому домі, тікала від чоловіка, кажуть, він був страшний, і тоді пропали, як пропали. Просто не стало уночі, а вранці тиша. Хтось чув, ніби дівчинка кричала, але всі мовчали. Це були страшні часи, дитино. Катерина поверталася додому в повній тиші. Надвечір небо потемнішало, здійнявся вітер. Коли вона відчинила двері, в будинку вже щось чекало. На підлозі в коридорі стояли маленькі сліди. Вологі, босі. Вони вели на горище, вгору, куди вона вже боялась підніматися, але пішла. Там у півтемряві вона побачила дівчинку. Та стояла біля вікна і дивилася в ніч. «Ти, Соломійка?» – дівчинка кивнула. «Ти хочеш, щоб я щось дізналась?» Тиша. Потім зошит на підлозі відкрився сам. На останній сторінці було намальовано щось червоним. Фігура чоловіка і силует дитини замкнені вколо. І напис «Він забрав мене, він знову прийде». Катерина не спала. Поки читала, шукала, намагалася зрозуміти. Поки одного вечора не почула, як двері в будинок відчинилися самі. Він увійшов. Чоловік у чорному пальті, без обличчя, воно немов розмазувалось у повітрі. Зупинився посеред кімнати, подивився на неї, і тоді вона відчула. Страх не за себе, а за дівчинку, за Соломійку. «Ти не забереш її», – закричала Катерина. Стіни здригнулися, вікна тріснули, а постать завмерла, наче не очікувала спротиву. Катерина вхопила зошит, розірвала останню сторінку, ту, на якій було прокляття, і будинок загорівся світлом. Не вогнем, а спалахом пам'яті. Коли вона отямилася, було ранок. Сонце лилось крізь вікна, на підлозі ні зошита, ні слідів, ні дівчинки, лише тиша, але вже не гнітюча тиша спокою. Катерина вийшла на подвір'я. Будинок більше не здавався ворожим, у ньому щось змінилося, відпустило. Тепер він не був просто спадком. Він став частиною історії, яку вона завершила. І дім, що пам'ятає, нарешті замовк.